Я тут а, поїздив трошки, подумав, мабуть, все-таки по світлу вискажусь щодо того, що я казав, що хотілося б там поїхати вночі, щоб так підуставшим. Мабуть, то не зовсім правильно буде так оцінювати, в принципі. Потрібно все-таки, мабуть, там по дальності, по ширині. І тут, мушу визнати, тут світло офігенне, добре підсвічує обочину, дуже далеко світить. Ось включив поворотник, воно включає ліву противотуманку, або просто при повороті керма її включає при достатньому куті виверту, а з поворотником просто включаєш і воно сразу під, підсвічує обочину. Е, ну, краще. Тобто світло реально краще. От, особливо, звісно, от коли починається дощ, коли починається слякоть, то це все блеск якби тіряється. Однак предмети попереду, предмети попереду підсвічуються, ну, далі. Тобто реально світло світить далі, далі, ніж, ну, мабуть, тут я ніяких відвертостей не скажу. Все-таки L E D є L E D, тим, тим більше тут лінзований L E D. Так що отака ситуація по світлу. Так, привіт. Продовжуємо серіал. Надіюсь, це міні-серіал із як то, Wireless Android Auto. Значить, нагадаю, що в мене була там від Motorola, відпрацювала нормально, проблем не було, просто потім. А потім я купив он китайську Ottocast, чи як там вона. І тут якби до роботи, в принципі, також проблеми немає, коли вона працює. Там приклеїлось. Ну ладно, я, бачите, там огоньочки. Але не нюанс. Коли машина, наприклад, не працює, зараз вона на автозаведенні, тобто я її ще не запустив, вон бачимо press start button на автозаведенні, тобто вона е, як живлення подало напругу, і ось постійні ці підключення Android Auto, відключення, вона там червона-синя, синя підключилась, червона відключилась, і вона так і, і постійно це робить вон там. Щас, отак от.
Ну ось, вона вже разів п'ять чи шість зробила підключення. І коли ти, наприклад, машину заглушив і знаходишся біля машини, коли відходиш, вона вже встигає декілька разів підключитися. Ну, на п'ять. Ось я зараз телефон лежить, і вона постійно connect, connect, disconnect. І, ну, якщо ти просто автомобіль, так скажімо, приїхав, уїхав, то проблем як такої немає. Ну, хер з ним, типу, пішов, воно там, типу, поколбасить, його потім відключиться. Але проблеми починаються, коли, наприклад, ти е, знаходишся біля автомобіля, то це не просто он там роздражає, а, наприклад, не можна біля автомобіля кудись там виїхав, да, і щось зняти. Тобто банально телефон ти включаєш на запис, а воно обриває запис чисто із-за цих постійних підключень. І з телефона ти не можеш відключити, воно опять моргнуло, ти не можеш відключити безпровідну мережу, да, тобто Bluetooth і Wi-Fi. О, блін, руль вже нагрівся. Так, ну, мабуть, давайте достатньо. Я показав, що воно там його колбасить червоним, синім. Запустимо автомобіль. І ось так. Ага, ось, звісно. Ну, да, підключається. Коли вона підключається, проблем якби немає. Проблем... Ось все, вона почала, так скажімо, працювати. Тут якби проблем ніяких немає. Коротше, задовбала мене ця фігня, якщо чесно. Ну, тобто я, наприклад, коли виїжджав там на природу, коли виїжджав на природу, я просто що робив? Витягував, да, і з цього робив, так скажімо, фізичний дисконект, і після цього, так скажімо, можна було знаходитися. Тому замовив оцю от AAwireless two. Це ніби вже не китайське виробництво, типу європейське, з Нідерландів. Нюанс. Я, я її, до речі, дивився, коли і оцю вибирав після Motorola. Motorola, нагадаю, вона працювала, блін, як... Не знаю, ну, то есть все супер працювало. Давайте відключимо. А, а тут, до речі, за цією планкою відірвалась, да? Я її хотів, якщо чесно, залишити на наступну. Ну, ладно. Ну, суть в тому, що потім Motorola перестала працювати, але от в Motorola таких глюків не було. Тобто це явно проблема не в цьому. Так, ну ось, підключаю перший раз. До речі, з цією штукою йде кабель, ось покажу який. Він на Type A. Я б хотів використовувати Type-C, щоб її акуратненько туди ховати. Тому спробую на цьому кабелі. Тим більше, що цей автокаст у мене залишається, бо він типу як робочий. Ну ладно, зараз перевіряємо. Втикаємо. Що у нас тут загорається?
Надо було, мабуть, інструкцію почитати. Так. Вибираємо. Дивимося, що у нас тут Bluetooth. А як це називається? AAwireless два, да? От то не підходить. А, ось AAwireless. Коннектимося. Нажимаємо Pair. Щось почало блимати. Так, видно? Видно. Так, на телефоні також щось моргнуло. Ага, ось пішло на екрані вже. Зараз. Зараз на екрані. Так, Continue. Agree. Welcome to Android Auto, Connected to Ford. Що, музло грає? Так, ну, якщо чесно, і за цим взагалі е, проблем було, ну, максимально легке підключення. Але тут, як то кажуть, є нюанс, да? Є нюанс, який заключ... А, в мене мікрофончик відвалився. Розрядився. Ну ладно. Е, є нюанс, який заключається в тому, чи буде воно нормально себе виключати, е, вести. Так, ну добре, виключаємо автівку і дивимося. А, да, треба відкрити двері і потушити. Так, зеленим горить, але на телефоні нічого не приходить. Та йопта масло. Да? Та ж сама хрінь. Чи ні? Та ні, другий раз немає вже. Connected to your Android vehicle.
Ну, дивіться, ніби краще. Так, це, <laughs> це не те повідомлення. Да, ну той би вже прислав би декілька разів. Ладно, ну я, звичайно, на цьому випуск не завершую. Ще щось по машині покажу. Ну і трошечки поїжджу, тоді вже фінальний результат, так скажімо, дам по AAwireless two. Так, тут от є різні навороти, там перепідключення до різних телефонів, там по одному кліку, там і так далі, і тому подібне. По ціні, я це Чорна п'ятниця, скидка була, тобто фактично десь в районі скільки воно мені обійшлося. Так, воно п'ятдесят євро стоїть, а так за сорок євро. Ну, правда, з доставкою, блін, із-за того, що воно не в магазинах якби продається, а прийшлось замовляти, то доставка якби перекрила. Тобто фактично ті ж п'ятдесят євро, але по суті доставка безкоштовна. Так, ну все, перестало моргати, але перестало моргати, бо там відключилась електрика. Видно, в мене машина вже, так скажімо, я не, останнім часом там хворіємо, тому не дуже часто катаємося. Ну як не дуже часто, <laughs> тиждень не їжджу нікуди. Так що акумулятор, видно, трошечки підздає. Ну, в общем, тестуємо, потім подивимося, що воно там. Так. Коротше, бачили, да, десять секунд. Я взагалі чого, чого вирішив це записати, <laughs> тому що я коли почав користуватися, мені здалося, що капець швидко підключається. Ну, тобто, от реально разів два швидше, ніж попередні брелоки. Тобто я кажу, що коли, наприклад, Я із там...
Розверніться. Потім поверніть ліворуч.
Я коли говорив, що Motorola там, типу, може трошки швидше, трошки стабільніше, ніж той Otto, але в принципі різниця там не сильно, не сильно була помітна. То тут прям я почав користуватися, різниця прям, ну, кардинальна. Тобто до десяти секунд. Ну, ви бачили, да? Ну, окей, десять секунд, хоча якщо почати, ну, то, то це піпець швидко. І я декілька разів вже запускав це, я ж кажу, я тих не засікав, бо, ну, плюс-мінус, тобто ті десь в районі двадцяти, тобто два, два рази не, не менше він швидше працює. Ну, прикольно. І, до речі, я ще не багато поїздив, ще поїжджу, але він, ну, на відміну, ну, та як Motorola, тобто він стабільно одинаково підключається. Бо то міг, звісно, іноді трошечки потупити. Ну, для мене це не критично, в мене інша проблема була критична. Ну, факт є факт, отак от. Тінь-тінь-тінь. Ще раз нажали. Вже підключився. О, щось навіть. О, сьогодні навіть якось е- довгувато навіть завантажився, але все одно. Ну, коротше, що я хочу сказати. Поїздив вже десь тиждень. Е, ну, не на дальній відстані, а так е, по місту, але досить часто загрузка-вигрузка, всі діла. І, е, ну, що бімба, тобто от в порівнянні за цим от. Так, де він в мене тут? Ага, от Ottocast. Це і повільніший, не такий в підключенні стабільний, тобто мог довго підключатися, то цей AAwireless по всім фронтам перемагає. Поки що, надіюсь, по стабільності, по стабільності також. Вон там він схований, тобто якихось переваг Ottocast взагалі типу, немає, як для мене. Подивимося, звичайно, як надалі буде працювати, але поки просто взагалі не зрозуміло, чого цього китайського куча в магазинах. Причому ціна, ну, взагалі та сама ціна, навіть трошечки дешевше це AAwireless. Єдиний нюанс, що, ну, блін, замовляти треба. А не так, що прийшов і купив відразу. Ну, коротше, все, отака ситуація. Рекомендую. По, якщо <laughs> відригне, звичайно, скажу.